Всім привіт-привіт! І ви на моєму каналі. І низька вийшла обнова, нова, новий одяг, да-да. І ще у мене для вас є один класний секретик. Ну, а ми починаємо. Так, ми раз виходимо і будемо смотрети нову, новий одяг наш. Заходимо в магазин, туди, там, де одяг одяг. І от такий от у нас от одяг. Е, ну, давайте, коротше, смотрите. Тут є от такий на хлопців. Є от така от панама. Класна, мені дуже вона любиться. Е, от така футболка. Класна, вообще, не знаю. Е, гаті от такі от з е, такі сірі і чуть-чуть темні сірі з полосками і чуть-чуть чорне, і з такими кружечками. І ще он там от такий червоненький. Я не знаю, оце, якщо ви видите, не знаю, оце на гачик червоний, і ще я не видно, щось чорненьке там посередині. І от, от такі от кросовки. Е, вони мені дуже любляться. Далі на дівчинки. Така от така кепка. Вообще, мені дуже вона любиться. Ми там чуть видимо, що там є от така от сумочка. Мені дуже вона дуже любиться. Я не знаю, чи плаття, чи це топ із юбкою, я не знаю. Ну, дуже класний. Вона держить у руках от такі, от таку от футболочку. Е, вот. Такі кросовки класні. І ще там вижу чуть-чуть, що там є носки. Ну, а ми йдемо смотрети наш безплатний одяг. Да-да. Заходимо. Так, все, я зайшла. І беру свого персонажа. Кстати, в мене нова сімеєчка, да. Е, ну, давайте смотрите. Е, так.
Тут вот такий вот топик. Він мені дуже любиться, вообще класний. Кстати, на другому тижні не було, от тут вот не було одягу, а на цьому от появилося. Так, ну давайте, от така от футболка. Ой, светр. Чи куртка, я не знаю. Вот такі вот классненькие. Вот такі вот. І вот такі вот ботинки. І от такі вот носочки. Да. Ну, мені дуже любиться цей наряд. Вообще, я кладу оцінку десять з десяти. А ви напишіть в коментарях, яка у вас оцінка. Ну, а я хочу вам уже показати цей класний секретик. Ми виходимо з цієї локації і заходимо от сюди вот. Магазин Кавай, вроде бы так він називається. Так, і ми і ми йдемо от сюди вот. І тут, типа, так от буде от так от стояти оце. І тут буде така от штука, я не знаю, як вона називається. Ви її берете і виходите, і заходите вот, вот у офіс. І вот тут, правда, <coughs> моя младша дочь Тарворот. І от таку штуку я казала. І, коротше, ви вже видите, що тут якась шапочка. І ми беремо, от тут от вони будуть лежати вроде бы, і ми беремо, кладемо. І вот, смотрите, ці, ці шапочки з нашого набору, е, е, солодкому набору, ці шапочки, вот я їх вже зробила. Вот вони, вот. Я їх вже зробила. От такі от класні. Ну, а я думаю, на цьому я буду закінчувати. Я вам показала новий секретик. Показала новий одяг. Всіх люблю, всіх цілую. Встрітимось у другому ролику. Ну а так, всім пока-пока.